Вітаю вас в ефірі Лтави і час Кременчуцьких новин. Представники ООН обговорили у Кременчуці перспективи розвитку молоді. У Києві презентували промислово-економічний, освітньо-науковий та інвестиційний потенціал Кременчука. І бійці спецроти «Кременчук» повернулися з Луганської області додому. Про ці та інші події з життя міста уже за мить. Сьогодні у Києві в Торгово-промисловій палаті України презентували промислово-економічний, освітньо-науковий та інвестиційний потенціал Кременчука. Організаторами заходу виступили комунальне підприємство «Кременчук-Інвест», виконком Кременчуцької міської ради та Кременчуцьке відділення Торгово-промислової палати України. У презентації взяли участь представники підприємств нашого міста та Кременчуцького національного університету імені Остроградського. До участі запросили послів іноземних держав, дипломатів, відповідальних за розвиток торгово-економічної співпраці та освітньо-наукового співробітництва. Мета презентації – ознайомити учасників форуму з потенціалом Кременчука, встановити нові взаємовигідні зв'язки, залучити інвесторів. Наші журналісти побували у Києві, тож пропонуємо зараз кілька коментарів щодо презентації, як то кажуть, за гарячим слідом.
Конечно, было приятно это все видеть и слышать, то, что действительно Кременчугу уделяется такое внимание со стороны инвесторов. Тем более, если учитывать сегодняшнее время, непростое время, конечно, мы нуждаемся в таких инвестициях, мы нуждаемся в новых рабочих местах, в зарплатах для людей, ну и, естественно, в налогах.
В то время, когда в стране такая сложнейшая ситуация, сложнейшая экономически, финансово и идет война, мы проводим мероприятие, которое называется «Презентация города Кременчуга перед всем миром практически». Очень своевременное мероприятие и очень нужное, потому что мы смотрим в будущее. То есть мы двигаемся вперед, мы не стоим на месте, мы ищем пути, как выйти из этой сложнейшей ситуации, которая создалась на рынке для большинства предприятий города Кременчуга. Задача власти в этом тоже состоит, чтобы создать условия для бизнеса, для предприятий, чтобы они могли экономически процветать, развиваться.
І докладніше про саму презентацію вже завтра у випуску Кременчуцьких новин. Бійці спецроти «Кременчук» повернулися з Луганської області до Кременчука. Особовий склад підрозділу Міністерства внутрішніх справ втрат не зазнав, усі бійці живі та здорові. Натомість інші співробітники Кременчуцької міліції у рамках ротації направлені в Донецьку область. Ну а як кременчужани зустрічали своїх героїв, бачила Олександра Демиденко.
Їх чекали від самого обіду, втім через ожеледицю автобус із героями прибув до Кременчука під вечір. Родичі, друзі і просто небайдужі городяни зібрались біля місцевої міліції, аби зустріти військових спецроти «Кременчук».
Я встречаю брата, конечно, переживали. Сейчас вот пришла его встречать, и вроде бы радостный момент, а слезы прям душат, не могу, уже соскучилась, переживали.
Ця маленька дівчинка ще не розуміє, що таке війна і яке бойове завдання виконував її батько, але дуже хоче його побачити.
Наш папа командир.
Откуда он едет?
Из работы.
А ці дівчата зустрічають однокласника Сашка, який понад місяць провів на передовій.
Одноклассников встречаем.
Мы одноклассники Саши Татарина. Мы все переживали за его, ждали его.
Возвращение.
Да. Вот. И мы очень рады, что он вернулся живой.
И что все в полном составе вернулись домой.
Да.
З оркестром, квітами і сюрпризом від місцевих кондитерів, патріотичними тортами мешканці міста чекають на своїх героїв. І ось автобус із військовими нарешті приїздить. Більше місяця кременчуцькі військові пробули у зоні АТО, виконували бойові завдання, тиждень знаходились під артобстрілами у Луганську. Вийшли звідти без втрат особового складу. Втім, сьогодні згадувати про гарячий схід не хочуть. Військові не стримують сліз.
Очень радостные, потому что вы сами понимаете, тут родные, а там горе людское. То есть слезы на глазах, это все я просто не могу.
30% населення нашої планети Земля – це молодь. Саме про її економічну роль у житті будь-якої громади йшла мова на доповіді Фонду народонаселення ООН. На заході була присутня і наша знімальна група.
Більш ніж у 20 країнах світу сьогодні проходить щорічна доповідь Фонду народонаселення ООН. Кременчук на цьому заході презентував сьогодні всю Україну. Адже саме у нашому місті, відзначають представники фонду, молодь є досить активною, а її співпраця з органами місцевої влади – помітним і вагомим внеском у життя міста.
Ми глибоко переконані, що саме такий підхід є, можливо, найкращим для реалізації на практиці молодіжної політики. І цим заходом ми хотіли привернути увагу до досвіду, до тих напрацювань, які є в громаді Кременчуга, ну і закликати молодіжні громади інших міст, селищ в майбутньому повчитися.
Захід складався з трьох частин. Першою була доповідь представника фонду, другою – обговорення результатів міжрегіонального молодіжного форуму, який проходив у серпні у таборі «Зоряний», а третьою – відеоконференція з її учасниками 12 країн світу.
Ukraine welcomes you. Patriotic, ambitious and progressive youth is the future of Ukraine.
Переоцінити значення такої конференції досить складно. Одна з її цілей – це об'єднання молоді всього світу. Показ, що майже 2 мільярда молодих людей нашої планети мають змогу і сили змінити світ на краще.
Інвестиції в молодь і необхідність цих інвестицій в молодь є основним меседжем, скажімо так, звіту. Інвестиції, які дадуть можливість скористатися так званим демографічним дивідендом, тобто перевагами для економіки, для суспільства від того, що більша частина молодих людей може продукувати більший продукт в економічному вигляді.
Кременчук співпрацює з Фондом народонаселення ООН вже не вперше. Так, через скрутне фінансування молоді держави минулого року фонд виділив місту 100 тисяч гривень. Статті витрат цих коштів – це підтримка благодійних акцій, різноманітних заходів для молодих людей. Та найголовніше – це заохочення молоді до активних дій, довіри в себе і свої сили, розуміння, що вона не сама, її підтримують.
Від форуму це відчуття, що ти не один, що навколо тебе багато цікавих та відкритих людей, які прагнуть змінювати себе та своє навколишнє оточення.
Затримано групу молодиків, які протягом тривалого часу викрадали у Кременчуці автомобілі. Завод «КрАЗ» мінували із Луганської області з мобільного телефону. І боротьба свободівців із постаментом Леніна триває вже більше місяця. Правоохоронці замислилися, чи не час вже втрутитися. Про це та інше йшлося сьогодні під час чергової прес-конференції у міському відділі міліції. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
Минулого тижня працівники патрульно-постової служби спільно з співробітниками ДАІ затримали групу викрадачів автомобілів. До банди входило 4 чоловіка віком від 17 до 20 років. Молодики промишляли на теренах Кременчука, викрадаючи і продаючи на запчастини старенькі «Жигулі» та «Москвичі».
Машины они сбывали вплоть до того, что разбирали и сами отвозили их на авторынки для продажи уже по отдельным агрегатам. Машины они угоняли под заказ. Заказчик тоже установлен.
Правоохоронці помітили певну закономірність у діях злочинців і посилили патрулювання всередині мікрорайонів, але всупереч цьому крадіжки стали ще більш нахабними.
Вопиющий уже случай был, это когда уже за один день у нас угнали 4, а потом на утро еще 2. Увеличили количество нарядов, и люди были задержаны буквально через 4 дня.
Усі затримані кременчужани із благополучних сімей, навчаються, говорить Денис Захарченко. Але пристрасть до грошей і швидкої наживи штовхнула юнаків на слизьку доріжку. 13 листопада до правоохоронців звернулась охорона автозаводу «КрАЗ» та повідомила, на стаціонарний телефон підприємства надійшов дзвінок із повідомленням, що завод «КрАЗ» заміновано. Невідомий не уточнював, де саме знаходиться вибуховий пристрій. На місце виїжджали правоохоронці, вибухівку не виявили. Пізніше з'ясувалося, телефонували із Луганської області.
Этот телефон уже ранее попадал в такие заминирования в кавычках. Но это для того, чтобы все это вызвано, для того, чтобы дестабилизировать обстановку в нормальных городах. Тем более, как мы знаем, у нас наше предприятие как раз в основном работает сейчас на оборонную промышленность.
Вже більше місяця триває протистояння між залишками постаменту Леніна і свободівцями. Постамент весь цей час били ломами, товкли гідромолотом, а він так і стоїть на місці. Безкінечний стукіт дратує і втомлює людей, які проживають поруч. Журналісти вважають, що настав час міліції втрутитися.
Как меня уверяют, и уже абсолютно меня в этом уверили, что его до воскресенья там не будет, и там будет красота и порядок. Ну, давайте дождемся эту неделю. Если нет, мы будем действовать административно.
І на черзі огляд інтернет-видань Кременчука. Сайт Кременчуцького телеграфу з посиланням на всеукраїнські ЗМІ повідомляє про вбивство на Харківщині кременчуцького військовослужбовця. Він трагічно загинув не під час військових дій, а від рук нетверезих колег. Після того вони дезертували. Згодом їх затримали, а от інформаційний сайт Кременчук Тудей, посилаючись на гідрометеоцентр, попереджає про 30-градусні морози, що насуваються на Кременчук. До нас іде північна повітряна маса. У кінці листопада метеорологи прогнозують у центрі України великі морози до 30 градусів. Щоправда, вони триватимуть недовго, зазначають спеціалісти. У Кременчуці стартує традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям». Акція, під час якої молоді кременчужани збирають подарунки для дітей, позбавлених сімейного тепла, проходить у Кременчуці вже багато років. Про особливості цьогорічного благодійного марафону дізнавалася Марина Корнійчук.
Улюблене свято малюків Святий Миколай прийде ще тільки за місяць. Але добрий дідусь зі своїми помічниками, волонтерами і організаторами благодійної акції «Святий Миколай дітям» вже розпочали активно готуватися до свята, щоб встигнути привітати дітлахів, які зростають у дитячих притулках і школах-інтернатах Кременчука. Для того сьогодні зібрали нараду.
Крім того, що вона таку має благородну мету допомагати тим діткам, яких трошки образила доля, трошки не склалася на початку їхнього життя. Ця акція Має також і добрі результати. І це все відбувається завдяки тому, що у нас є така добра команда однодумців.
У рамках акції хлопчики і дівчатка самі напишуть листи Святому Миколаю з проханням подарувати їм бажаний дарунок.
Минулий рік показав дуже гарні результати, і ті посмішки, і ті подарунки, коли в дитини питаєш, а що ти малював, да? Машину червону, а що і достаєш з пакету червону машину, це просто, ну, навіть не уявити тих емоцій дітей, що вони, звісно, вірять в те, що Святий Миколай їм приніс.
Все, що загадають діти, і все, що побажають від Святого Миколая, принаймні в місті Кременчуці, ми з вами повинні їм дати. Тому успіхів нам, наснаги, терпіння і впевнений, що Святий Миколай завітає до кожної кременчуцької дитини.
Відсьогодні акція стартувала. В навчальних закладах міста відбуватимуться благодійні концерти, вечірки і аукціони, під час яких волонтери збиратимуть іграшки, солодощі та одяг для малечі. Також до акції традиційно приєднаються торгівельні мережі міста. У магазинах активісти молодіжного парламенту Кременчука пропонуватимуть покупцям придбати невеликий подарунок. Його потім передадуть дітям, які мешкають у соціальних закладах міста. Організатори акції закликали всіх приєднатися до благодійної справи і допомогти здійснити мрії маленьких кременчужан, які так вірять у доброго Святого Миколая і чекають від нього подарунків.
Вихованці Кременчуцького клубу «Боєць» на відкритому кубку Харкова з тайського боксу завоювали 4 золоті медалі. Ілля Коржов, Олександр Шимків, Микола Федан та Ігнат Грінченко без проблем розібралися зі своїми опонентами на ринзі. З юними чемпіонами та їхнім тренером Сергієм Леоненком спілкувався Дмитро Демиденко.
На відкритий кубок Харкова з тайського боксу кременчуцький клуб «Боєць» делегував своїх наймолодших спортсменів – Ігната Грінченка, Іллю Коржова, Миколу Федана та Олександра Шимківа. Але наймолодших – це зовсім не значить, що найслабших. Навпаки, юні кременчужани провели яскраві бої, у яких всі вони здобули впевнені перемоги. Микола Федан виграв поєдинок технічним нокаутом. Без проблем розібрався зі своїм суперником Ігнат Грінченко. Добре відпрацював на ринзі Олександр Шимків, а Ілля Коржов доводив свою непереможність аж у трьох двобоях. Ці досягнення – результат систематичних тренувань та якісної підготовки. Юним спортсменам навіть і за комп'ютером посидіти ніколи.
Настраиваюсь я, встаю по утрам дома, делаю зарядку, хожу на тренировки, по 2 часа занимаюсь. А на компьютере нету времени.
Я когда готовлюсь, ну, всегда думаю наперед, какой, ну, как буду бить. Ну, а зачет я всегда готовлюсь, делаю зарядку, ну, и иногда хожу там, занимаюсь с папой, там такое.
Ну и всегда на ринге себя чувствую уверенно.
Тренер хлопців Сергій Леоненко вважає, що саме змагальний момент сприяє професійному зростанню юних вихованців, тому намагається не пропускати жодних турнірів.
Задачи такие ставим, ну, как можно больше их обкатывать. Они сейчас должны формироваться именно как, ну, больше выступать, потому что вот 60% это только вот работа в зале, а 40% это выезды на спарринги, на дружеские встречи, соревнования. То есть это вот, ну, тоже неотъемлемая часть формирования бойца. Просто вот после каждого турнира виден, ну, сразу виден их рост. Они уже приезжают домой, они уже по-другому боксируют, они гораздо увереннее себя чувствуют.
Вже наступної неділі хлопці вирушать на чергові свої змагання. Цього разу боротимуться за Кубок Кіровограда.
І наостанок традиційно про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями. Місцями невеликі опади, на дорогах ожеледиця. Вночі до 5 градусів морозу, вдень до 3 тепла. Такою погода буде 19 листопада. Якими будуть новини цього дня, дізнаємося вже завтра. До зустрічі у Кременчуцьких новинах. Щасти!